Франція скоріше говорить про те, що вона не може видати ресурсу більше, ніж вона може видати. Тому що, як не крути, тут третьою стороною виступає не тільки кожна окрема країна, а Євросоюз всі вкупі і інші держави всі вкупі. Так, ми любимо з вами говорити, там Німеччина передала те, там Франція передала се, Іспанія передала іще щось. Зовсім без підтримки нас не залишають. Ієрофант як третя сторона і імператриця як ресурс у нас полишається. Просто вони компенсуються або із загального якогось куша, або з інших якихось сторін. Тобто тут, ну, Франція не може вижати із себе і передати нам щось, що є критично важливим для самої Франції, або чого в неї просто немає фізично. От і все.
Тобто це ніяк не пов'язано, умовно кажучи, із Російською Федерацією, що там вона якось на них повпливала або запропонувала там, умовно кажучи, наприклад, дешевий свій газ або інші якісь альтернативи.
Ну, у нас, давайте так, бездія наших партнерів в активній їх вимозі, да, в активній фазі з початку війни, вже демонструє про те, що Ерефія пролобірувала все, що можна було зробити на момент початку тієї повномасштабної війни, задовго до того, як вона почалась в 22-му році, підсадивши всіх на енергоресурси і так далі і тому подібне. Перехід на інший ринок – це не така легка історія. Я зараз нікого не виправдовую, але, на жаль, це не робиться за там півроку, за рік і так далі. Чи могли у наших партнерів бути <clears throat> потенційно десь агресивніші дії? Да, безумовно, могли. Якби у РФ не було важелів тиску, а вони у неї є, і вони полишаються, вони нікуди не ділися. Тому тут, чи є там слід РФ, безумовно є, але не в такому обсязі, як перша причина того, що Франція зараз зробила таку заяву.
І також, що стосується допомоги від безпосередньо Сполучених Штатів, Байден обіцяє Зеленському збільшити допомогу в Україні на 425 мільйонів. Це черговий пакет, який вони обіцяють передати. Чи встигне він підписати його і безпосередньо надати нам іще до кінця своїх повноважень як президента?
Якийсь пакет дійсно затвердять. Я не впевнена, що ми маємо те, що було викладено нещодавно у публічний простір, бо знову в мене Верховна Жриця, але якийсь пакет допомоги або якась історія з тим, що потім, да, по правосуддю і пажу Пентакли щось перспективне, фінансове, там, матеріальне, ресурсне, Байденом буде завірено. Але, скоріше за все, по Верховній Жриці це не зовсім в тих пунктах, які були викладені у простір, да, інформаційний. Щось полишається за кадром, безумовно.
Почули вас, зрозуміли і рухаємось далі по наших запитаннях. Зокрема, Шольц заявив про готовність перемовин із Путіним про досягнення так званого справедливого миру в Україні. Чи встиг уже Путін йому сісти на вуха і, власне, запропонувати певні якісь свої, як то кажуть, плюшки, інші можливості для того, щоб Шольц переходив на бік Росії?
Ні, нічого там ще ніхто не встиг, там просто потрібно розуміти контекст, тому що у Росії на Шольца в тому числі є якийсь цікавий важіль тиску. Він випадає постійно, шантажного характеру. Це причина того, чому Шольц себе так поводить, біполярно. Да, підтримую, ні, не підтримую, да, готовий, ні, не готовий. Тут переживаю, тут суся, тут сруся, тут іще якась історія. Тому що є, скоріше за все, із того, що випадає, є якийсь компромат, який, ну, вгрохає просто політичну кар'єру Шольца і його рейтинги. Його бажання зв'язатися із Путіним, знову-таки, пов'язане з бажанням того, що Шольц хоче бути неймовірним європейським миротворцем і думає, що він зможе якимось чином повпливати, але даних дій поки що не відбулося. Переглядаючи питання, чи буде у них дійсно якийсь зв'язок, чи вони там зізвоняться, чи вони поспілкуються, чи буде переданий від Шольца Путіну якийсь меседж і назад, да, випадало, що скоріше за все це дійсно станеться, але Шольц буде видавати якусь інформацію такого самого давлячого характера на Путіна. Тобто, умовно, там буде дзвінок, де Володя, значить, слухай, якщо ти не зробиш оце і це сам, на тебе будуть тиснути ось так, ось так, ось так. Ти, ну, типу, і ти не вивезеш. Тобто це як загальна передача якоїсь інформації. Тому тут не така однобока історія з відносинами. Там є, я ж кажу, шантажні елементи, які застосовуються Ерефією для тиску на інші країни європейські.
Сейраш, давайте також поговоримо про те, що очікує зараз абсолютно весь світ. Це вибори Сполучених Штатів Америки. Всі досить активно і приковано дивляться до того, що відбувається, до цієї передвиборчої гонки. І, власне, якщо ми говоримо саме про момент на сьогоднішній день, то в кого все ж таки ви відчуваєте, що більше шансів на перемогу?
Ні в кого я не відчуваю шанси на перемогу, тому що, ну, це не мій метод відчувати, хто ж там переможе. Виборча система в Штатах, вона достатньо хитра і достатньо складна для того, щоб на даному етапі здорово ми робили аналітику навіть із тих цифр, які ми бачимо. Тому що там те, що є, видає соцопитування, і те, що буде насправді на виборах, це абсолютно дві різні речі. Чи є на даний період часу Наприклад, у Камали Харріс варіація перемогти. Так, чи вона значна? Так. Але у нас до виборів у Штатах, верніше, не у нас, а у них, є іще певний проміжок часу, в якому, скоріше за все, із того, що випадають, буде задіяні знову якісь скандальні, темно-піарні прецеденти, <clears throat> які будуть використовувати опоненти для того, щоб залучити більшу кількість тих, хто іще не вирішив, він республіканець чи демократ. І ці, давайте так, голодні ігри, тому що я це по-іншому не назву, в яких ще може змінитися рейтингова таблиця, вони ще є, вони ще в процесі відбуваються, ми їх ще побачимо. І це може перевернути те, як буде сприйматися кандидат або ціла його от якби партія і фракція. Тому тут іще зарано говорити, навіть якщо ми в прогнозі дивимося.
Чи будуть якісь певні провокації від Російської Федерації на виборах у Сполучених Штатах Америки? Наскільки це загалом, в принципі, в цілому можливо?
Ні, вони тут випадає однозначно, вони будуть намагатися сунути свого носа, купляти, шантажувати, тиснути, і, бо, ну, на жаль, мають пазурі там у високих кругах по всім точкам світу, так? У цьому форматі усілякі русняві ФСБшники вміють працювати красиво. Лізти вони в будь-якому випадку будуть, але лізти вони будуть із того, що в мене випадає, не більше, ніж вони лізуть у вибори в Штатах зазвичай. А вони втручалися в абсолютно всі виборчі процеси, які були у Сполучених Штатах за останні там років 20, якщо не більше. От, вони так робили і до Путіна, і при Путіні, і будуть, скоріше за все, пхати туди носа і намагатися тиснути і спекулювати навіть після Путіна. Тому тут вони втручатися будуть, але не більше, ніж зазвичай.
Сейраш, ну і, власне, Трамп кілька днів тому у своїх заявах, в своїх наративах говорив про те, що Третя світова вже дуже близько. Чи дійсно це так, чи може вона розпочатися в цьому році або в наступному році? І чи є в нас якісь певні моменти, якими ми можемо, в принципі, зупинити Третю світову війну?
Конкретно ми з вами ні. Конкретно наша держава також ні. Ми не той гравець на ринку, який має важелі тиску для того, щоб когось шантажувати і зупиняти Третю світову війну. Чи може розпочатися загалом Третя світова війна? Так, напруження у нас нікуди не дівається, і як би не розрулився би військовий, як би не розрулилася війна і загалом військовий процес між Україною і нашим конченим російським ворогом, це не прибирає питання напруження тайванського питання, це не прибирає момент Ізраїлю і його, да, так скажімо, війни, це не прибирає питання напруженості між двома Кореями, це нікуди не прибирає питання, яке наче поки заглохло, але це тимчасово Нагорного Карабаху, і це нікуди не прибирає момент того, що почнуться заворушення на Кавказі, які вже починають да, відбуватися. А <clears throat> якщо, скажімо так, на Ерефії зміниться влада, то Кавказ, він вибухне зі своєю всією Якутією, Дагестаном, Чечньою, цією всією історією. Тобто у нас немає періоду затишшя, у нас є період загострення конфліктів, яких ми вже перерахували з вами 6 штук. От, і Тайвань, наприклад, і китайське питання, і питання Тайваню, воно найгостріше. Для того, щоб назвати прямо заходом на Третю світову війну у цьому році, дуже навряд чи. Наступний рік випадав більше напруженим, але б я також не сказала на сьогоднішній день, що прямо у наступному році Третя світова. Але, на жаль, ризики на те, що ми можемо вступити в фазу отакої коаліції, там всі проти всіх, і переходу до якихось світових дій, вона зберігається. Чи можемо ми повпливати? Ну, як людство, безумовно, можемо, та чи будемо? Ну, це вже п'яте питання. Для того, щоб на щось впливати, треба мати, знову ж таки, важелі тиску і десь згадувати про те, що потрібно з цим щось робити. А ми маємо тільки старих дідів з ядерним озброєнням, які міряються піськами, хто із них більший диктатор на цій планеті. Тому поки вони існують, на жаль, і поки людство, мабуть, існує, питання Третьої світової висить у повітрі, як дамоклов меч.
Сейраш, перепрошую, ну і на завершення ми бачимо про те, що відбувається на сьогоднішній день в плані катастрофи у Сполучених Штатах Америки, чи які катастрофи можливі у всьому світі до кінця року, чи будуть якісь певні, в тому числі катастрофи, наводнення, землетруси і все, що тільки можливо на території України, і, власне, в тому числі і в світі.
Ну, враховуючи те, що іще на початку року я робила розклад, як і багато майстрів, пов'язаних із тим, який там аркан в році, що передує цьому року і так далі. 23-й рік випадав як максимально водяний рік, і ми бачили там велику кількість цунамі і трагедії, пов'язані з водою першочергово. Цей рік фігурував як рік повітря і землі. Тобто це якраз землетруси, виверження вулканів і усілякі торнадо і так далі. По Україні у нас там зима, зимовий період, він буде достатньо такий можна так сказати, з природньої точки зору нестабільний і з якимись колиханнями. Можливо, це пов'язано із якимись циклонами, поривами вітру, тобто такими нюансами. Ми, як територія землі, ну, <clears throat> територія на нашому континенті, ми є достатньо стабільними для того, щоб нас обходило стороною сильний землетрус, вулканів у нас з вами немає. Єдине, що нас з вами бентежить, це вода і повітря. І от з повітрям, я ж кажу, на цей рік зима може бути, давайте її назвемо повітряною чрезмірно. Те, що стосується нас. По воді, якщо це не рукотворна історія, у нас може бути достатньо спокійна історія з водою, якщо ніхто не втрутиться у ці процеси. От, у світі так і полишається на цей рік тенденція, пов'язана із вітрами та виверженнями вулкану, от це першочергово. От, що буде на наступний рік, будемо дивитися вже ближче до кінця року або на початку наступного року, тому що зараз ще, ну, важко про це сказати, це треба дивитися в потрібний період.